Геннадій Меламед. Посади чудовиськ у клітку. Хто не знає в нас Мартина? Боягузливий хлопчина. Він казкових всіх чудовиськ так боявся, просто жах. В дитсадочку і удома від кощія і дракона, тремтячи увесь від страху, він ховався по кутках. Якось до Мартина в гості завітав сусідський Костик, подивився на хлопчину і промовив напрямки. Ні, не можна так боятись. Слід зі страхом позмагатись. Тож чудовиськ всіх, Мартине, ми посадимо в клітки. І на аркуші картону він намалював дракона, а жахливого кощія сам Мартин намалював. А поверх чудовиськ дітки вмить намалювали клітки. Все Мартин сховав за шафу і боятись перестав.